Всім привіт! Ви на каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні другий випуск рубрики ПАКМЕНИ. І сьогоднішнім героєм у нас буде Давід Жиноля. Е, взяв таку орендовану карточку, я думаю, можна. І я не знаю, яка у вас там буде реакція на перший випуск, бо поки я записую цей випуск, ще серія перша не вийшла. Але я подумав, щоб був якийсь інтерес цієї рубрики, е, давайте в разі перемоги сквад зб- зберігається, і в разі поразки сквад весь квікається. Всі гравці. І навіть оцей орендований Жиноля. Повірте, на п'ять матчів він може будь-кому допомогти. Я думаю, це також буде така певна втрата. Ось. Е, які паки будемо відкривати? Я думав, може зібрати, там вийшло С Б Ч десять гравців вісімдесят три плюс, але я думав, думаю, це трохи не цікаво буде. Ось. Е, але якщо ви хочете, щоб був і саме такий пак і один герой якийсь головний, то давайте ви поставите там лайки якісь, не знаю, якась щоб була активність. І я обов'язково це зроблю. Ось, тому давайте переходимо до гравців, які будуть складати компанію Давіду Жинолі. І так, я зібрав три паки сімдесят вісім плюс, там де три гравця. І один пак вісімдесят плюс, рарний гравець, давайте ми з нього розпочнемо. Відкриваємо його, і це буде хто? Дивимося, звичайний гравець, англієць, центральний захисник, це Стоунс. Нехай буде. Так, відкриваємо оцей посередині пак. Три гравця сімдесят вісім плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Рарний гравець. Тут Іспанія, лівий захисник, це Грімальдо. Беларабі і Марк Бартра. І так, відкриваємо ще наступний пак. Наш буде ще один пак. Дивимось. Інформ, це непогано. Ну, блін, міг би бути краще інформ. Але такий бігуночок буде з Жиноля. І може ще щось тут є. Ого, у мене ще три дубліката. Прекрасно. І так, відкриваємо цей пакетик і дивимося, може нам ще щось прикольне випаде. Це звичайна карточка, це правий захисник, це Хесус Навас. вісімдесят третій рейтинг. І на воротах, ох. Зараз буде, як в попередньому випуску, мені треба буде вирішувати, хто буде в полі, а хто буде на воротах.
Five minutes later.
І так, вийшов у мене отакий склад, начебто вижав все, що може, там якісь схеми, туди-сюди, щось там думав. Ось. Тому ми йдемо, шукаємо нашого опонента і сподіваємося, що ми постара... ну, якимось чином збережемо всіх гравців, тому let's go! І так, дивимося на склад нашого опонента. Значок Арсенала, Едерсон на воротах.
Мудрик, Михайло Мудрик проти нас. Ой, та нам каюк. Але нічого страшного. Дивимося, що ми можемо зробити з цим складом. Я вважаю, ми можемо багато що зробити. Дивимось, тут така передачка. один нуль. <laughs> Да, це має бути веселий випуск. Пас на Жинуля. Жинуля дає на південноафриканця. Південноафриканець Саленг! один один! один один! Саленг! Тихо, ми не помиляємося. Здорово, в захисті граємо. Лопес! Який сейв! Лопес перший на м'ячі. Все здорово. Помиляється при передачі на Жинуля. Ой-ой-ой! Гаррінча нас пробачає. Я реально. Але це ж, напевно, образило. Але нічого страшного, нам забиває хто? Дієго Форлан. Ох, біда, біда. два один. Бракує. Удар. три один. Робін Ван Персі, летючий голландець. Нам забиває. Давай! Джі Джей Місті. Ого. У нас тут є свій Роберто Карлос. Це Джі Джей Місті. Ой-ой-ой-ой-ой. чотири один. Лопес, який сейв. Перший там закінчується. <laughs> Я розумію, що мені через п'ять один. п'ять один. Ой, ха-ха-ха-ха. Я, напевно, буду в наступний раз брати все-таки якісь більш круті паки. Щоб, може, хоч якимось гравцями грати. Але напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як, як вам цікавіше буде. Просто без шансів. У нас навіть шансів майже немає. Ой-ой-ой, Робін Ван Персі обганяє Стоунза, Робін Ван Персі. І Лопес відбиває черговий удар Робіна Ван Персі. Пас сюди, сюди. М-м, заблоковано. Ой-ой-ой, я помилився. Тут прям груба моя помилка була. шість один. шість один. А є сенс догравати далі?
Робін Ван Персі і Навас. Навас пас сюди, Саленг на Жиноля. Жиноля, удар, сейв голкіпера. Пас на Грімальдо, Грімальдо. Грімальдо. Подача, удар. два шість. Карім Беларабі. Ой-ой-ой. Божечки, я жахливо граю в захисті, і це факт. І так, я аплодую нашим гравцям. Вони були монстрами, вони старались зробити якийсь результат, але що поробиш, якщо суперник наш сильніший за нас. два шість це дуже жахливо. Тому переходимо до того, щоб прощатися з нашими гравцями.
Flashback.
І так, прощаємося з Джі Джей, Мсті, Марк Бартра, Хесус Навас, Саленг, Давід Нерес, Міньйоле, Грімальдо, Лопес і Давід Жиноля. Ось такий був наш другий випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас якісь є побажання, я ще перечитаю коменти під першим випуском. Ось, може, у вас якісь були класні ідеї. Я постараюся їх реалізувати, тому дякую всім за перегляд. Всім до нових зустрічей. Bye-bye!